Прикарпатські судочинці у режимі онлайн міскували з Києвом, як їм налагодити комунікацію з журналістами. Саме у такому форматі відбувся перший загальнонаціональний форум «Незалежні суди та вільні ЗМІ. Синергія заради майбутнього». До Франківського будинку правосуддя завітали представники Феміди зі всієї області. Кажуть, потреба такої конференції назріла вже давно. Суттєвих проблем у комунікації з майстрами слова немає. Втім, незначні оказії таки бувають. До прикладу, коли журналісти чомусь висвітлюють думку лише однієї сторони судового спору.
Якщо висловлюється думка однієї сторони, має бути вислухана думка і другої сторони. Тобто, щоб сторонній глядач чи сторонній споживач інформації міг оцінити і ту точку зору, і ту. Тобто, щоб не було однобокого висвітлення любого процесу.
Також судді радять журналістам частіше звертатися за роз'ясненнями. У судах є посади прес-секретарів і суддів-спікерів, які зобов'язані давати роз'яснення рішень. А от самих представників мас-медіа на форум завітало небагато. Зокрема, пенсіонер-блогер та громадський активіст Сергій Чирва. Він вважає, що між громадськістю і суддями повинно бути більше зворотнього зв'язку. Відтак пропонує судочинцям влаштовувати щотижневі брифінги з висвітленням того чи іншого питання.
Якось хочеться, аби було дійсно спілкування громадськості з суддями, бо кожен суддя приймається довічно. Ну, не будемо натискати пальців, загибати, скільки ми знаємо суддів, які приймають не судочинні, не правосудні рішення. Потім ми пишемо скарги, оскаржуємо. Хоча це все можна робити в процесі спілкування громади, засобів масової інформації з суддями.
До речі, такий загальнонаціональний форум, до якого долучився Івано-Франківськ, у подальшому буде щорічним. Передбачається, що у рамках першої його частини учасники напрацюють правила співпраці, а також створять постійно діючий комітет взаємодії суддів та ЗМІ. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.